Привіт! Нещодавно вдома я знайшов у себе ось такий велосипедний ліхтарик. Правда, він слабко світить, ну і на батарейки, яких довго не проживуть та ще й дорого коштують. Тому сьогодні я спробую переробити на акумуляторний ліхтарик. А щоб він світив краще, я візьму ось таку десятиватну матрицю на дванадцять вольт. Щоб нам отримати дванадцять вольт, нам потрібно умістити три акумулятори від одноразових сигарет. Нам потрібно виламати майже усі нутрощі ліхтарика. Ух, ну і намучився я. Тепер зробимо дірку під світлодіодну матрицю та заклеїмо її термосоплями. Оскільки матриця нагрівається до високих температур, я поставлю на клей невеличкий радіатор, але якщо у вас є термопаста, то краще використовуйте її. Для того, щоб наші акумулятори не вибухнули, нам буде потрібна плата контролю, а я візьму ось таку B M S плату та до неї по такій схемі припаяю акумулятори. Ставимо плату контролю на низ, щоб головні провідки виходили назовні, та зверху ставимо акумулятори, але щоб вони в корпусі не бунтували під час поїздок, ми приклеїмо їх. Тепер ми паяльником зробимо місце на роз'єм для зарядки. Зачищаємо лишню пластмасу та всуваємо туди роз'єм із уже припаяними дротами. Заливаємо його клеєм та з'єднуємо полюсовий контакт акумулятора із роз'ємом та матрицею. Щоб наша матриця не перегоріла, ми візьмемо два резистори на вісімдесят ом та припаяємо його до мінусового контакту акумулятора. Резистор ми припаяємо до кнопочки, а на інший контакт кнопочки ми припаяємо провідок від світлодіодної матриці. Тестим, то працює чудово! А тепер ми заізолюємо голий провідок термоусадкою та приклеїмо кнопочку таким чином, щоб вона нажималася ззовні. Так. Якось так це все виглядає. Закриваємо кришку, підклеїмо роз'єм та загвинчуємо корпус. Так, потрібно трішки навести порядок. Готово! Було б класно його пофарбувати, але балончика я, на жаль, не маю. Ну, світить воно доволі непогано. Давайте закріпимо його на велосипед та проїдемось уночі. На жаль, мій телефон не вміє знімати в темноті і повністю того, як він світить, він не передає, але можу сказати, що світить він набагато яскравіше, ніж світив на батарейках. Що ж, дякую вам за перегляд, думаю, вам було цікаво. Не забувайте ставити вподобайку, ну і до зустрічі. Бувай!